12,5 тисяч доларів. Так як INTERTRADE, це супер крута ціна, тому що всі інші машини на Авторіо вартують від 14, 15 і вище. А в нас 12 500, бо ми INTERTRADE. У нас всі тачки з дуже крутою вигодою. Це електрична BMW i3 2017 року. Не путайте її з дорестовою 2016 року, бо там батарея набагато слабша. Тут 33 кВт. Залишок батареї показує 89 чи 88, якщо я не помиляюся. З заводу тільки вона з'їжджає, показує 92. Просадки практично немає. Машинка була, ось тут було пошкодження, заднє праве, заднє ліве крило було знято. Мінімальні пошкодження. Вона вже тут в нас в Україні 3 роки, повністю обслужена. Надійний автомобіль, який літом проїжджає 220-230 кілометрів, а зимою, ну, відповідно, зимою всі електрички проїжджають менше 160 кілометрів. Але це більше як достатньо по місту за таку електричку в суперкрутій комплектації. Вона дуже надійна, дуже комфортна, високий кліренс, що дуже класно підійде для жінок, які люблять десь впертися завжди в якусь бровочку чи ще в щось на автомобілі. Ну, це звичайна ситуація, ви всі знаєте. Ще з плюсів можна розказати. Ну, саме більший плюс того, що це 12,5 тисяч доларів. Ви такої ціни не знайдете ніде на ринку України. Тепер ви розумієте, що INTERTRADE, бо з нами завжди вигідно. Всі самі круті і дешеві тачки, самі дешеві тачки тільки в нас. І самі якісні. Бо ми їх перевіряємо, щоб ви були задоволені в користанні вашим автомобілем. INTERTRADE.